Тимчасово окупований Севастополь вдень зазнав масованого ракетного обстрілу. Про трьох загиблих і понад двадцять постраждалих заявив так званий губернатор анексованого міста. За його словами, П П О збили п'ять ракет «Атакамс» в небі над акваторією. Відбулося займання житлового будинку і лісу в районі пансіонату «Лазур». За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», ракети прилетіли в райони Севастопольської бухти, Миколаївки і Козацької бухти. Натомість у місцевих справжня істерика. Виявляється, під час атаки не було сигналу про повітряну тривогу, і хвальоне російське П П О збивало ракети просто над головами людей, які відпочивали біля моря. Уламки ракет падали на пляжі в Любимівці, Учкуївці. Саме ними вбило трьох людей. Як повідомляють місцеві пабліки, вже відомо про близько сотню постраждалих. До слова, укриття в місті були закриті.
Центр ГУМ. Укрытие. Работает П В О. Укрытие закрыто. Спасибо.